Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Навчаймось один в одного. Рут два одинадцять. Докладно розповіджено мені все, що зробила ти своєю свекрухою по смерті твого чоловіка. Задовго до того, як Zoom став доступним інструментом спілкування, подруга попросила мене приєднатися до неї через відеодзвінок, щоб обговорити проєкт. З тону моїх електронних листів вона зрозуміла, що я була спантеличена, тому запропонувала знайти підлітка, який би допоміг мені налаштувати відеозв'язок. Її пропозиція вказує на цінність відносин між поколіннями. Це те, що ми спостерігаємо в історії Рут і Ноомі. Вона була вірною невісткою, вирішивши покинути свою землю, щоб супроводжувати Ноомі до Віфлеєму. Коли вони прибули до міста, Рут сказала Ноомі: «Піду-но я на поле і назбираю колосся». Молодша жінка допомогла старшій, яка потім допомогла молодшій вийти заміж за Боаза. Порада Ноомі для Рут спонукала Боаза викупити майно померлого чоловіка Ноомі і взяти Рут за жінку. Ми, безумовно, поважаємо поради тих, хто ділиться своєю мудрістю з молодшим поколінням. Водночас історія Рут і Ноомі нагадує, що обмін мудрістю може відбуватися в обох напрямках. Ми можемо багато чому навчитися як від молодших, так і від старших. Тож будемо прагнути розвивати люблячі та віддані стосунки між поколіннями. Це благословить нас та інших і допоможе нам навчитися тому, чого ми не знаємо. Чого ви навчилися від когось молодшого? Як ви можете сьогодні простягнути руку допомоги представнику іншого покоління? Помолимось. Боже, дякую Тобі за мудрість, яку ми знаходимо в молодих і в старих. Навчи мене цінувати обмін між поколіннями. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».